В Україні опівніч для вас мовить Інтер. І я, Анастасія Даугуле, підбиваємо підсумки доби 17 листопада. Росіяни вже атакують низку українських областей шахедами. У командуванні повітряних сил попередили про кілька груп ударних дронів. Для яких областей на тепер є небезпека, ви бачите на мапі тривог на своїх екранах. Просимо вас подбати про власну безпеку. 10 людей вбили росіяни у Сумах. За повідомленням обласної військової адміністрації, серед загиблих двоє дітей – 9-річний хлопчик та 14-річна дівчина. Постраждала 51 людина, включаючи 5 дітей. Нагадаю, у неділю ввечері російська армія завдала ракетного удару по місту. Ворог поцілив по густонаселеному житловому мікрорайону. Пошкоджено щонайменше 10 багатоповерхівок, транспортні засоби. З пошкоджених осель евакуювали понад 400 мешканців. Далекобійність – один з головних пунктів плану перемоги. На цьому наголосив президент Зеленський у своєму зверненні. Глава держави прокоментував інформацію, що Україна буцімто отримала дозвіл на удари у глиб Росії американською зброєю. Зокрема, сказав, що такі речі не анонсують, ракети самі за себе скажуть.
Дорогі українці, українки, сьогодні був один з найбільших та найбільш небезпечних за всю війну російських ударів. 210 дронів і ракет одразу, в тому числі гіперзвукова та аеробалістичні. Більшість цілей, на щастя, вдалося збити. Мішенню для Росії була саме енергетика, критична інфраструктура. І це відповідь усім, хто хотів чогось досягти з Путіним розмовами, телефонними дзвінками, обіймами, умиротворенням. Сьогодні цей голуб миру надіслав нам чергові кинджали та калібри. Ось така дипломатія. Його мова – це підлість. Росія вже майже 1000 днів робить одне те й саме. І від цього треба захищатись, треба бути сильними. Час інвестувати треба не у те, щоб поговорити з кимось в Москві, а щоб дійсно змусити Росію до закінчення війни. Я дякую усім нашим воїнам ППО, повітряних сил, мобільним вогневим групам, кожному і кожній, хто забезпечує українську можливість збивати все це російське зло. Сьогодні знов блискуче проявили себе «Петріоти», непогано проявили себе F-16, є збиття ракет. Окрема вдячність всім партнерам, які допомагають нам системами і протиракетами. Це дійсно глобальна справа. Щоразу, коли відбуваються такі російські удари, ми бачимо, як важливо, що партнери не залишають «Петріоти» та інші системи десь там на складах, а передають їх саме тим людям, хто вміє захищати життя і потребує цього. Ми зараз ще не отримали від партнерів всіх потрібних систем, але працюємо далі. Коли цей результат буде, відбиття атак стане більш повним. В 4 областях зараз тривають відновлювальні роботи. Вранці більше мільйона абонентів були відключені від електрики. Зараз кількість значно менше. Я дякую всім ремонтним бригадам. Роботи триватимуть цілодобово. На жаль, від російського удару сьогодні є поранені. У Львівській області, в Києві, на Полтавщині, в Дніпровщині, Одеській області, в Запорізькій області. Усім надано необхідну допомогу. Є й загиблі. На жаль, мої співчуття усім рідним, всім близьким. Обов'язково відповімо окупанту. І ми повинні витримати тиск зараз, будь-який тиск, будь-які удари, щоб наступного року досягти свого, щоб досягти миру. І ще одне. План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Слава Україні!
Нагадаю про те, що Джо Байден дозволив Україні бити далекобійними ракетами «Атакамс» по Росії, написало видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на американських посадовців. Те ж саме повідомляє видання Reuters, не називаючи своїх джерел. Дозвіл – це відповідь Сполучених Штатів на рішення Росії залучити до війни північно-корейські війська, пишуть західні ЗМІ. Насамперед, ракети «Атакамс» будуть використовувати проти російських та північно-корейських військ на території Курської області, заявляють джерела. Це нібито має показати Північній Кореї, що її солдати, яких спорядили на війну проти України, потрапили у скрутне становище на полі бою. Використання «Атакамсів», пишуть західні ЗМІ, навряд чи змінить перебіг війни, проте має знизити ефективність російсько-північно-корейського наступу. Велика Британія, ймовірно, призупинила постачання Storm Shadow в Україну. Про це пише видання «Таймс». Таке рішення ухвалили нібито для того, аби дочекатися, поки Сполучені Штати знімуть власні обмеження на використання далекобійної зброї. І вже після цього дозволити українцям бити по Росії і британською зброєю. Ухвалювати таке рішення без Білого дому у Лондоні не наважувалися, так само, як і у Парижі. Щоправда, «Таймс» пише і про іншу ймовірну версію. Можливо, Storm Shadow намагаються заощадити не лише для ударів по Росії, а й для власних потреб британської армії.
Складною залишається ситуація на Одещині. Зранку ворог здійснив масовану атаку по енергетичних об'єктах регіону, випустив 10 ударних безпілотників та 38 ракет. Дві людини загинули, це працівники енергооб'єкту. Ще одного чоловіка поранено. Зруйновані та пошкоджені з десяток житлових будинків. В області без світла сотні тисяч сімей. В Одесі відсутнє водо- та теплопостачання. Знеструмлені великі котельні та насосні станції водоканалу. У місті працюють бювети, у регіоні розгорнуто близько 500 пунктів незламності. В обласній військовій адміністрації сподіваються, що електрику вдасться повернути протягом доби.
Стосовно води і тепла, будемо намагатися до ранку повернути, закрити самі кричущі такі моменти. Завтра, тобто 18-19 листопада, ці дні навчальні ми перенесемо на інші суботи, на інші вихідні, для того, щоб дати дітям вихідних, а школи використовувати, в тому числі для пункту обігріву.
У Добротворі на Львівщині тривають ремонтні роботи на магістральному трубопроводі. Потреби у відселенні людей немає, про таке повідомляє голова Львівської ОВА Максим Козицький. Нагадаю, внаслідок комбінованої атаки росіян загинула жінка, ще троє людей поранені. Зруйновано 12 гаражів, 11 суттєво пошкоджені. У житлових будинках поруч понівечені фасади, вибиті вікна. На місці досі працюють служби надзвичайного реагування, обстежують територію та фіксують пошкодження. Двоє людей загинули, ще семеро поранені, серед них двоє дітей. Такі наслідки масованої атаки по Миколаєву. Ущент зруйновані два житлових будинки. Більше про наслідки обстрілів розповість Єлизавета Кротик. Вона побувала на місцях руйнувань.
Поруч із діркою в стіні шафа з речами пані Олени. Це все, що вціліло в будинку після ворожої атаки російської армії по Миколаєву.
Ну, нічого ремонту не подлежит, вон видно, що стіни, все повністю поотходило. Потолка, крыши нема, потому що її гасили, воно там все згоряно. Ну, то есть ремонту ничего не подлежит. Это только так, загнать трактор, развалить и сказать вражій страні велике дякую за те, що осталось без нічого. Я була в коридорі на кухні, поэтому я осталася жива.
Залишилася без даху над головою і Марина з родиною. Жінка намагається витягти з-під завалів хоча б якісь речі. Двоє дітей Марини легко поранені та з гострою реакцією на стрес від вибухів.
Да, ми приїхали, зробили ремонт і приїхали 2 неділі назад.
В момент прильоту де ви були?
Я була в кімнаті з дітьми, чоловік був в сусідній кімнаті. Воно як гахнуло один раз, потім другий раз гахнуло дуже добре.
Все попадало, і ми якось вибрались через вікно, через двері, як бачите, ми вийти не змогли. А це була наша кухня. Це все, що осталось. У нас тепер нема нічого і жити нема. Все, що було нажито, от техніка, нічого нема. Скільки було вложено сюди грошей, щоб приїхати і жити, тепер я не знаю тепер, за що його це все останавливати.
Начался пожар в соседнем дворе, и перекинулась на нашу крышу. Тушить начали, наверное, часа через полтора только. Оно все горит, все на глазах. Говорят, женщина погибла. Одна. Там детей забрала скорая.
Ще три ворожі дрони вдарили неподалік будинку Галини. Спалахнуло помешкання сусідів. Вибухова хвиля знесла покрівлю з оселі жінки. Вилетіли вікна.
Було два прильоти десь в другу сторону, а потім сюди до нас прилетіло. Дуже прилетіло. Вже було попередні два прильоти, то я збиралася вже одягатися, ну, спали в цей час. Збиралася одягатися, а тут бабахнуло, полетіли всі вікна. Стеля там порвало стелю, шифер, все. Там, де горіло, там знайшли мотор від дрона. От, був він отут лежав, забрали вже.
А що знаєте про постраждалих?
Постраждали, значить, хазяїн цього дому поранений, забрали його в лікарню скорої допомоги. Хазяйку знайшли через пару часов, забрали теж вже в мішку. Там сусідка поламало їй руку і вдарило в голову, там теж вона в БСМП зараз.
Унаслідок нічної атаки загинуло дві жінки, ще семеро людей поранені. Ущент зруйновані два будинки, частково п'ять. Пошкоджені чотири приватні обійстя миколаївців, одну багатоповерхівку, будівлю торговельного центру, магазини та автівки. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україна скоротила виробництво електрики через недільну ракетну атаку. Про таке заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За його словами, йдеться передусім про запобіжні заходи. Обсяги зменшили, щоб енергетична інфраструктура не зазнала ще більших руйнувань у разі влучання ворожих ракет або дронів. Основні атомні електростанції Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська прямих ударів не дістали і роботи не зупиняли. Однак ворог поцілив у кілька підстанцій, від яких залежить живлення АЕС. Нагадаю, у вересні та жовтні експерти МАГАТЕ оглянули 7 підстанцій по всій Україні, щоб оцінити збитки. Чи будуть нові візити після атаки 17 листопада, невідомо.
Нагадаю, у ніч проти неділі сили нашої протиповітряної оборони збили 102 ракети та 42 безпілотники. Про таке повідомляє командування. Російська армія здійснила масований комбінований удар по об'єктах енергетичного сектору України. Застосувала ракети повітряного, наземного, морського базування, також ударні безпілотники типу «Шахед». Радіотехнічні війська повітряних сил ЗСУ виявили та здійснили супровід 210 повітряних цілей противника, 120 ракет та 90 безпілотників. Харківщину росіяни атакували напередодні керованими авіабомбами та шахедами. Близько третьої ночі двома кабами поцілили по полю біля прикордонних сіл Одноробівка та Ковалі. У другій ночі, як повідомили у поліції Харківщини, ворожий шахед залетів у двір приватного будинку у передмісті Харкова у селі Рогань. Упав і вибухнув. Уламками пошкоджено 5 будинків та легковик.
Мы были рядом на участке, и получается зарево и большой хлопок. Я сразу прибежал сюда, огнетушители у меня были, и сразу начали тушить. Вот этот шахед затушили, он тут лежал, военные его забрали. И дрова загорелись, угол здания. Все потушили, сами справились, ну как-то так. Ну и дальше ж начали, соответственно, смотреть завалы эти все разгребать. Тут крыша получается, окна вылетели, здесь все окна, двери повылетали, второй этаж весь разрушен. У соседа вот получается тоже вся крыша улетела.
Мало місце влучання в житлову забудову, пошкоджено 15 приватних будинків, це на цій вулиці. І внаслідок розльоту уламків ще пошкоджено два приватних будинки в околицях. Люди, дякувати Богові, не постраждали.
Ворог завдав удару по залізничному депо на Нікопольщині. Загинуло двоє працівників, ще троє поранені. І це не єдині жертви від атак Російської Федерації. Цього тижня під час артобстрілу вбито медика. Докладніше Олена Мендалюк.
На робочій зміні близько третьої години дня просто у дворі амбулаторії російська армія вбила 30-річного сімейного лікаря Олександра. Його світлина досі на стенді з закладу. Колеги розповідають, дружина медика теж тут працювала. Зараз у декреті. Без батька окупанти залишили двомісячну дитину. Ворог ударив з артилерії.
Лікар, який загинув, він був на вулиці. Можливо, він виходив, балакав по телефону, виходив давати консультації, бо на зв'язок не дуже, а на вулиці також краще. Тому я думаю, він когось консультував, бо він так був легко одягнутий.
У робочому кабінеті поранень зазнала ще одна лікарка. Її стан стабільний як в операційних, так і на подвір'ї амбулаторії. Кипить робота. Ліквідовують наслідки обстрілу. Вибухова хвиля винесла всі вікна й двері, упала стеля.
Пошкоджені усі вікна, це більше 20 Двері деякі, стеля, кондиціонер, техніка начебто вся ціла.
Плівкою та листами ОСБ затуляють вибиті шибки і нікопольці, які живуть неподалік. Вибухова хвиля пошкодила і їхні помешкання. У мить атаки пані Ніна була вдома.
Я как раз на кухне была, но как бахнуло аж.
Я саме була на балконі, воно як бахнуло, я аж закричала. Не думала, що на балконі. Вікна всі цілі, а потім, думаю, дай-но гляну, а на балконі скло вибите.
Вікна повилітали у трьох багатоповерхівках. З будівельними матеріалами постраждалим допомагають благодійники. У черзі по допомогу пані Тетяна. Жінка каже, у цьому районі Нікополя порівняно тихо. Вибухи чули, але вони далеко. Окупанти вдарили по їхнім будинкам уперше.
Я была на кухне.
Я була на кухні, почула вибух і побачила з кухні, що летять шибки. Я зрозуміла, що з балкона, це торець будинку.
Російська армія обстріляла мирне місто тоді, коли на вулицях досить людно. Поранено трьох людей. Нікопольці ховалися хто де міг.
Открылась, я сюди упав, воно дверми придавило, ось трохи покацало.
Через щоденний вогонь з артилерії та атаки ворожих дронів у Нікополі вже не лишилося цілих вікон у багатоповерхівках, понівечені осколками фасади. Сергій, попри небезпеку, намагається вести підприємницьку діяльність. Тримає магазин, прибирає наслідки нещодавнього обстрілу. Запевняє, працюватиме і надалі на зло ворогові.
Кришу пошкоджила, я вже зробив вікно, зараз поїду вставляти стекла. Ну, то вроді поки таке, і двері.
Чи не страшно продовжувати та навіть розширювати свій бізнес, коли ось тут у нас таке пекло відбувається?
Дуже страшно. Ну, якщо нічого не будемо робити, то буде ще страшніше.
Кількість понівеченої інфраструктури у місті вже йде на тисячі, але люди й далі живуть тут і працюють. У Нікополі нині близько 40 тисяч населення. І з міста не їдуть, бо вірять.
Будет конец войны.
Буде кінець війни, буде перемога, наша перемога. Отак будемо жити.
З незламного Нікополя Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Бразилія готується прийняти саміт G20 у Ріо-де-Жанейро. Він стартує сьогодні. Політики мають обговорити низку проблем, зокрема зміну клімату та війну в Україні. Президент Сполучених Штатів Джо Байден уже приземлився у Бразилії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц перед вильотом запевнив пресу, що Україна може сподіватися на багатьох друзів у світі, особливо на Німеччину. Лідер Франції Еммануель Макрон теж запевнив, Росії, яка продовжує атакувати Україну ракетами, не довірятимуть.
На умовах, які визначать українці, умовах, які поважають міжнародне право, нам потрібно буде вести переговори про довготривалий мир. Якими б не були декларації Путіна, він не хоче миру і не готовий вести переговори про це. І я вважаю, що обов'язок кожного з нас реально підштовхнути Росію до припинення бойових дій і переговорів про мир на тих умовах, які поважають міжнародне право.
Велика Британія випробувала нову крилату ракету класу повітря-земля. Про це повідомляє Міноборони країни. Дальність польоту ракети «Спеар» – 100 кілометрів. Її випробувальний пуск відбувся у Швеції на військовому полігоні «Вітсел». «Спеар» можна використовувати проти систем ППО, кораблів, танків, укріплених будов чи машин, які швидко рухаються. Нову розробку планують поставити на винищувачі-бомбардувальники F-35. 18 та 19 листопада на Сумщині оголосили дні жалоби через недільний удар росіян по місту. Нагадаю, внаслідок атаки загинули 10 людей, зокрема двоє дітей. І в повітряних силах знову попередили про ракету у напрямку Сум. Для низки областей є загроза балістичного озброєння з північного сходу. Крім того, росіяни запустили і шахеди. Актуальну мапу тривог ви бачите на своїх екранах, тож просимо вас подбати про власну безпеку. Такі новини від команди «Інтера». Бережіть себе, безпечної вам ночі. Вранці розпочинаємо новий день і новий тиждень. Все буде Україна!